Слава Богу. 21 рік тому я народила Діану, роди в мене були легкі. Навіть лікар підійшов до мене і запитав, чи мені щось болить. Я кажу, ні. Він знову підійшов, вдруге запитав, чи мені щось болить. Я кажу, ні. А в третій раз він вже підійшов, запитав і здивовано сказав. Каже, я ж вже скільки працюю в лікарні, я ще такого, каже, ну, не зустрічав. Зараз ви будете родити, а у вас нічого не болить. І я безболісно родила, і я раділа. Але моя радість була недовгою. Лікар сказала, що буде мене сьогодні виписувати, але мені потрібно зробити кюретаж. І я їй сказала, кажу, виписуйте, бо я почуваюся здоровою. Але вона каже, що це не обговорюється, а що це мені мусово. І під час цієї процедури в мене відкрилася кровотеча. І лікар її зупинила і полегшено зітхнула, каже, ну, дякувати Богу, все добре. Але я лежала і відчула, що зі мною знову погано. І я гукнула на допомогу, але вона прийшла і каже, ні, все добре, каже, це щось вам здається. Але коли вона прийшла вдруге до мене, то вона сильно жахнулася і вигукнула, що швидко сюди головного лікаря. І коли головний приїхав, він сказав негайно мене в операційну. І всі почали бігати і, підганяючи одне одного, вони вигукували, вони лише гукали, що швидше, швидше. А я лежала і я думала, що я буду помирати. І, ну, звичайно, я молилася і думала про своїх донечок. Літі тоді виповнився рівно рік, а Діана тільки народилася. Але моя операція пройшла успішно. Я дуже щиро дякую Богові, що Він продовжив моє життя. А також я щиро дякую вам, і що ви молилися за мене. А також я дякую лікарям за їхню професійність і оперативність. І дякую також, хто став для мене за донора, бо я тоді втратила дуже багато крові, але яку цю кров мені в реанімації вливали.
І що я хочу сказати, що Бог посилає нам ці випробовування і посилає ті, які ми можемо пронести. І нам залишається тільки йому довірятися, молитися і вірити. Хай вас Бог благословить.